Мої вітання. В світі чорт зна що робиться, а у нас з вами все стабільно. За останню добу небайдужі українці назбирали і вже витратили на Збройні Сили України 96 тисяч 200 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Придбали два ноути та два жорсткі диски. Низький уклін мій вам. Дякую дуже кожному з вас, хто донатить, хто підтримує наших захисників. Також оголошую повідомлення від наших медиків бойових. Список бачите на екрані, що їм потрібно нагально, життєво необхідно. Дякую всім тим, хто вже посилає посилочки і запитує, куди їх відправити. Для цього бачите номер телефону, не дзвоніть, пишіть, будь ласка, в будь-який месенджер, Viber, WhatsApp, Telegram. Та у нас розіграш триває. Подаруночки бачите зараз на своєму екрані. Це такі золоті наші україночки з золотими ручками зробили, нам відправили. Шолом дістається переможцю, хто задонатив найбільшу суму за тиждень. Завтра у нас останній день розіграшу, а учасником розіграшу, щоб здобути всі інші подаруночки, ви можете стати, якщо задонатите від 200 гривень. Зробите і гарну справу, і ще й можна виграти щось приємне на пам'ять собі. Так, все сказала, тепер поїхали, попрацюємо. МАГАТЕ вперше провело ротацію на Запорізькій АЕС без участі України та через контрольовану Рашкою територією. Заявляється, що маршрут проходження був змінений з питань військової безпеки. Це підтвердив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Сталося те, що ще кілька днів тому здавалося неможливим. МАГАТЕ перекинула свій персонал у Запорізьку АЕС через рашистську окуповану територію без українського схвалення. Нагадаємо, в грудні минулого року місію дорогою на станцію атакував дрон. МАГАТЕ вперше провело ротацію на Запорізькій АЕС. Що для нас це означає? А для нас це означає, що один з пунктів договору, а саме Запорізька АЕС, хто буде її контролювати, як буде гарантуватися безпека, це питання вирішено. Будуть її контролювати дві сторони, причому дві сторони дружні. Це не сторона ворога і ще якась інша. МАГАТЕ плюс хтось. Добре.
Чи дійсно вони забезпечать ці дві сторони безпеку для Запорізької АЕС? Ніколи там не буде безпечно, бо ці падлюки встановили там якусь систему, ну, така, знаєте, як міна замедленного действия. От щось таке, що вони контролюють і що може нашкодити в будь-який момент. І неважливо, хто буде там, яка сторона буде там, це буде вже наша територія, да, в кінці кінців. Угу. Ми щось з цим можемо зробити або зробимо, якось виправимо цю небезпечну історію. Так, дуже дивна картинка, кажу, як бачу, а ви вже пишете, як воно вам іде і що воно нагадує. Ми можемо знизити небезпеку тільки одним шляхом, якщо під водою або під землею потрохи ми цю станцію перекачаємо в інше місце. Я тут трошки не атомщик, допомагайте. Так, поїхали далі. НАТО може перестати існувати. Це можуть бути останні дні Альянсу, колишній головнокомандувач військ Альянсу Джеймс Ставрідіс. Я думаю, що ми рухаємося до того, не хочу перебільшувати чи бути драматичним, що ми бачимо останні дні НАТО. На його заміну може прийти Організація Європейського договору. А ми з вами бачили, що буде якесь нове об'єднання, частиною якого ми з вами будемо. Доля НАТО. Начебто через що весь сирбор, да? І куди нас брати не хочуть. Така наймогутніша організація, як виявилось, НАТО, ООН. НАТО, доля НАТО подальша.
Вже ведуться на сьогоднішній день переговори, хто куди піде. Альянс цей буде перезібраний. Альянс цей буде, але там будуть нові учасники, нові партнери, нова назва. Тобто це не те, що НАТО розпалося і абсолютно нове формування, розумієте? Ні. Це буде просто така переформатизація, просто трошки чистка, отак можна сказати. Навіть, я вам більше скажу, у нову організацію, яка буде створена протягом найближчих 3 років, от подивитесь, вже йдуть перемовини і вже йдуть запрошення і умови перебування в тій організації для країн. Так, поїхали далі. Штати не дадуть Україні грошей, поки Зеленський не прийде до Вашингтона з миром. Угу. Штати, допомога від Штатів до нас. Ну да. І колиться, і хочеться, і проситься. Слухайте, значить, Штати від нас ніяк відмовитися не можуть. І якщо вони однією, двома руками нам зараз не допомагають одночасно, вони будуть допомагати однією рукою. Тобто однією сварити, іншою допомагати. Нікуди це не дінеться абсолютно. І ми з вами побачимо, як різко гнів змінився на милість. Ну і добре. Так, ну і добре, далі. Одна з найбільших угод в історії. Деталі контракту з Великобританією щодо ППО. У рамках угоди на 1,6 мільярдів фунтів стерлінгів Україна отримає 5 тисяч перехоплювачів, високоточні ракети, озброєння, програму, спрямовану на посилення ППО, локалізацію виробництва та передачу технологій Україні. Великобританія, нещодавно дивилися, що вони молодці красавчики, ненавидять все, що пов'язано з нашими ворогами, з війною. Так, тепер Великобританія, одна з найбільших угод в історії, допомога нам військова.
Якщо виконається одна єдина умова, куди і з ким ми далі йдемо. Великобританія надасть абсолютно все і всіх. Вона стане горою, але умова, подальші кроки наші. І це про якусь конкретику. Я не впевнена, що ми виберемо саме той шлях, який бачить для себе і для нас Великобританія як найкращий. Але я хочу сказати, навіть при цьому вони від нас не відвернуться. Поїхали далі. Плани ворога на полі бою та в політичній грі. Давайте тепер уточнювати, хто саме ворог. Значить, плани, наприклад, Російської Федерації. Що до нас із вами військові? Що вони хочуть, що вони планують? Так, що вони хочуть? Вони хочуть, щоб ми виснажилися. Вони хочуть, щоб ми витрачали сили людей, щоб вони хочуть виманювати, вони хочуть, щоб ми показували голову. Це я кажу про поле бою, про ситуацію на фронті. Вони хочуть, щоб ми повилазили з нори, показали, де хто є. Для цього будуть уловки, для цього будуть, знаєте, як гаманець на вірьовочці, за яким ти йдеш і потім отримаєш по голові. Тобто така історія. Я думаю, що наші хлопці знають, що з цим робити краще за нас і з вами. Щодо політичної історії. Їм потрібно відкрити шляхи грошей. У них катастрофічна потреба в ресурси, гроші, ресурси, все, що можна перевести в гроші. Ось що я маю на увазі. Ну, нехай вона в них так і буде, та потреба, і нехай вона їх знесилить. Дай Бог. Донат прилетів 200 гривень, то на краще. Дякую.